Вітаю вас на каналі, і сьогодні ми будемо робити ось такий цікавий лічильник для в'язання як альтернативу ось такому електронному лічильнику на випадок, якщо вам такий лічильник не зайшов, або у вас є маленька дитина і вона любить наклацати вам зовсім інші значення, ніж ті, котрі є у вас нараховані. Вживати такий лічильник досить просто, він підходить, якщо ви будете набирати не більше 10 петель, або якщо більше 10, то
Якщо зачепити одночасно два кільця лічильника на одну спицю, ви отримаєте двозначне число замість однозначного, яке є взагалі на цьому ланцюжку.
нам знадобляться для роботи перший і головний інструмент — це будуть ось такі круглогубці. Також нам знадобляться цвяхи біжутерні такого плану або такого, але краще все ж таки такого, бо тут у нас вже є готові петельки. Кільця, намистини в мене наразі підготовлені намистини білого кольору, або, можливо, ви натрапите на подібні варіанти, є ще кольорові, квадратні, які завгодно. Бісер. Я раджу вам взяти ось такий тоненький сріблястий бісер, він, в усякому разі, в мене, він проходить через ось ці цвяхи, намистини. Якщо ви захочете прикрасити свою цепочку, да, свій ланцюжок, як у мене на кінці є намистинки великі. Я вже підготувала додаткові 20 намистин, вони дуже гарно переливаються на сонці. Раджу вам використовувати гарні намистини, такі, котрі вам подобаються, або ж такі, котрі ви зараз маєте в себе на руках. Отже, перший етап. Беремо цвях, все це робиться дуже-дуже просто, кожна справиться з цим завданням. Нанизуємо так намистинку. Потім я беру для більшої краси бісеринку тоненьку, і так само продіваю її на цвях біжутерний. Ось у нас циферка 1, так само її продіваємо. Потім знову беремо бісеринку і знову беремо нам потрібну намистину. Ви можете, до речі, вживати будь-які намистини різних кольорів, розмірів, так, як і вам цього захочеться найбільше. Потім беремо круглогубці і будьте дуже уважні, аби сформувати гарненьку петельку з цих круглогубців. Ось таким чином ви маєте це Бачите, у нас починає закручуватися кільце, майбутнє кільце. Крутимо, да, ось так закручуємо. І на тому етапі, коли наша петелька ще до кінця не сформована, ми беремо один з 11 таких кружечків, продіваємо його сюди, аби він був натягнутий, і закручуємо до кінця нашу петельку. І ми її закриваємо. Прошу звернути увагу, що петелька має бути гарною. Зараз в мене дещо кривенька петля, але ви обов'язково, так само як і я зараз, найкраще за все її дещо виправте. Легенько можете її притиснути, цю петельку трошечки. Ось так. Все, петелька стала найбільш кращою. Тепер ми набираємо інший цвях. Ось у нас новий цвях. Знову беремо намистину і просто збираємо, набираємо сюди бісер, бісер і намистини. Двійка. Знову беремо бісер, продіваємо, знову беремо нашу гарну намистину. Все, у нас вже сформувалася майбутня деталь нашого лічильника. Знову скручуємо дуже гарненько. Беремо кільце і гарненько робимо петельку. Все, петелька сформована. І об'єднати разом ці дві деталі. Знову беремо наші круглогубці. Я особисто розсуваю петельку ось таким чином. Тримаю руку так, аби вона не впала, і назад її закручую. Додатково можна притиснути її ось таким чином. Тепер у нас готово дві деталі ланцюжки. Подібним чином ми робимо і з наступними сегментами нашого майбутнього лічильника.
Ми зібрали всі цифри на цей лічильник від одинички до кінця. Обов'язково на кінцівках лічильника зачепіть кільця, але їх треба також прикрасити. Прикрасити їх можна додатковими гарними намистинами, декоративними, такі, які вам подобаються. Робимо це таким самим принципом, як ми і робили сегменти лічильника. Продіваємо намистини на біжутерні цвяхи, трошечки, якщо треба, відрізаємо, коригуємо довжину круглогубцями.
Бажано, аби довжина цвяхів була однакова. Формуємо петельку. Тепер декоративну частину, кінцівку нашого лічильника треба закріпити до основного ланцюжка. Формуємо петельку. Таким чином у нас буде гарна завершена композиція. Подивіться, як гарно вийшло кінцівки ланцюжкового лічильника. Мені здається, досить, досить красиво. Ось такий цікавий, гарний, ніжний результат получився. Ось так виглядає лічильник в кінці роботи. До речі, в якості лічильника можна використати окремо ці підвіски з цифрами. Але аби вони чіплялись на необхідний рядок, краще за все додати туди карабінчик. Буде зручно і зрозуміло, звідки ви починаєте рахувати ваші рядки. В такому разі ви отримаєте додатковий маркер для в'язання. Як зробити маркери для в'язання, в мене є окремий майстер-клас на каналі. Сподіваюся, цей майстер-клас був для вас корисним. Чекаю на ваші відгуки та коментарі.